Штучний інтелект відкриє шлях до прокачування людського розуму до рівня суперінтелекту. За умов настільки стрімкого розвитку штучного інтелекту неминуче виникає питання, яку роль відіграватиме людина? Невже ми станемо подібними до домашніх тварин для цього ші? Нікому не цікаво залишатися нерозвиненою істотою, випадковим продуктом еволюції. Наприклад, старіння – це теж результат випадкового еволюційного процесу, без якого наше суспільство могло б виглядати зовсім інакше. Так само, як і обмежений інтелект людини, подібні явища є сліпими випадковостями еволюції, що створюють безліч проблем. На перших етапах ми зможемо прокачати наш природний інтелект за допомогою таких технологій, як інтерфейси мозок-комп'ютер. Наприклад, нещодавні дослідження Neuralink показали, що завдяки імплантованим чипам люди можуть контролювати цифрові пристрої лише за допомогою думок. Це дозволяє пацієнтам із обмеженими можливостями керувати комп'ютерами та взаємодіяти з зовнішніми системами без використання рук або голосу. Такі інтерфейси мозок-комп'ютер відкриють шлях до глибшої інтеграції людського інтелекту з ші, розширюючи наші здібності і покращуючи якість життя вже на ранніх етапах розвитку цієї технології. Ми зможемо розширити наші когнітивні здібності, мати більший розмір пам'яті та вищу швидкість обробки даних. Однак у майбутньому, коли ми навчимося на фундаментальному рівні керувати структурами нашого організму, окремі інтерфейси можуть виявитися непотрібними. Ми зможемо створювати свої тіла із заздалегідь спроєктованими оптимальними механізмами роботи. Це дозволить нам створювати і підтримувати потужний інтелект у собі без необхідності в спеціальних підключених пристроях, оскільки тіло й інтелект будуть оптимізованими з позиції найкращих досягнень науки від самого початку. Тому, безсумнівно, наш організм і наш інтелект будуть розвинені до нового рівня. Штучний інтелект – це не мета, а засіб. Він не є самостійним суб'єктом і, ймовірно, вчені, які його створять, зможуть вбудувати механізми безпеки для запобігання появі у нього власної суб'єктності з окремими цілями, відмінними від людських. Ці механізми запобіжать випадковому виникненню у ші мотивації або свідомості, зробивши його виключно інструментом для покращення нашого життя і щастя, а не незалежною сутністю, яка могла б сказати нам «дякую за створення» і піти підкорювати світ.